Так, що ж, це моя перша реакція на Doors оновлення. Ой, скільки тут онлайн? 129 тисяч. Ого. Я от недавно вчора тільки пройшов його. Думаю, <laughs> я зможу зайти на другий поверх. Давай, заходь. Заходить. Так. Що додалося? Опа. Так, по-перше, я можу модифікатори вимкнути. Так, а що додалося? Так, тут можна вибрати поверх. Вау. Так, а що зовні змінилось щось? Можу спустити? <gasps> Я вниз можу спуститись! Йоу! А, це напевно, коли я помираю, я вгору буду підійматись. Чу собі. Ще щось змінилось? Опа. Там щось з'явилось. Можливо, якась кімната. Так. <laughs> А, вона же ж там була Ага, вона там далі забарикадована. Оу. То трішки головне меню змінилось. Вау. А ну давайте. Готель. The Mines. Modification are coming soon. Створити. Ну давай. Йоу! Все, поїхали. Йо! Нічого собі. Так, давайте купимо отакий ліхтарик і хілки. Давайте, 200. Все. Давайте додивимося заставку. Вау.
Ого! Нічого собі! Ай, все таке мутне. Вау! О, це нові шкафи, як в Прежурі. Вау, так, а це лік. Ага, це нагрудний ліхтарик. Я поняв. Прикольно. Ой, тут дірка. Якась. Ой, нічого собі. Так, я так поняв, мені потрібно щось знайти, так? Чи що? Так, ага, мені потрібно щось знайти. Ага, так, це новий шкаф. Я вас зрозумів. Опа. О, друга якась штука. Так, ага. Йдемо вниз. Так, тут іще є шкафи. Так, ага, я тут все обшукав. Ой, ще одна штучка. Так. Ага. А це що таке? О! Опа. А, я поняв. Ух ти, вагонетка. А це що таке ще? А. Я поняв. Щоб нам спочатку пройти, нам потрібно ще двері відкрити. Нічого собі. Так, давайте. Заходимо сюди. Де тут наші? От вони. І вставляємо. Ага, так, все, генератор вимкнувся. Можемо йти. Чесно кажучи, я вперше граю в <laughs> це. Що перша кімната. Хо-хо. О, це як в снікпікі, в трейлері. Ага. Так, тут. О, запальничка. Так, тут у нас пусто. Шкаф. Ага. Так. Давайте сюди підемо. Так, оп.
Ага, вагонетка у нас падає. Так, давайте перемикаємо і. <laughs> Так, запуск. Ага, там у нас забарикадовано. Давай, запускайся. Бам! <laughs> Вау. Я хочу до якогось монстра. Так, щось. Де? Де? Немає. Вау. 130 тисяч онлайна. Ага. Мені нічим. Так, шкаф. Блін, ще одна. Тут можна її звичайно. Ні. Переплутав. Ага, тут можна. Хто це? Окей, давайте пройдемо якийсь новий монстр, напевно. Ой, темна кімната. Але ж такі самі старі звуки, як в Дорсі. 104 кімната. 105, блін, хтось іде, мені стрімновато якось. Так, не в ту сторону. Бам. Опа, так а це що? П'яте. А, це батарейки? Тут доволі таки багато батарейок, так що можна і з ліхтариком. Побудь. Пусто. Теж все пусто. Опа. О, а це у нас. Я поняв! Це у нас іде, щоб можна було хранити пластирі. О, батарейка. Щось якось мені лячно тут знаходитись. Йоу. О, тут також є монетки. Ага. Так. Де? Так, а що ця робить? А, я поняв, це такі неонові палички. Як їх то ламаєш і вони здають світло невелике. Так, ага, поповнили запас цих паличок. Опа, батарейка ще одна. Так, Ай! Де ти? Обережно. Проходимо. Обережно, так, я не хочу це. Ой, тут обвал якийсь. <gasps> Раш іде! Все, мені хана. Так? Він ззаду полетів. Як в снікпіки. Ще одна хілка. Так, де ти? Ай. Так, а як мені використати? Як мені використати? А, я поняв. Так, ага. Де ти? Муха бояться світла. І вони на нас летять, якщо на них світлом. О! Вижити потрібно було. Так. А до генератора як мені пробратись тепер? Так, ага, от так. Хватить пшикати. Ага, мені тепер з оцієї колії потрібно переставити на іншу, я так поняв, да? Так, давай, натискайся. Ну, так. Давай тепер. Все готово ставили, давай тепер підемо. Ні, ну обнова прям прикольна. З дверима ще такими. У мене на дев'ятий. Ай, очі. Да, вони тепехнулись, йоу.
А, тут просто кімната, поняв. Ай. Не дивлюся на вас. 11. Пока. О, привіт! Спади, спади з мене! Так, хватить сміятися. І ще один! <laughs> Я його не побачив. Іди звідси. Я таки помру. Де? А, знайшов. Так, тут у нас постійно буде спавнитися скріч. Може, на стрімі я й пройду <laughs> другий поверх. Так. Ну. Ой. Тут якась пожежа відбулася. Чи що? Що? Йо! Фігура на якій це двері? На 104. Що? Яким чином? А як мені тут пробратись? Фігура десь там знизу ходить. 115. Так, я чув. А, он він де. Так, мені потрібен один. Все, я знайшов. Ні, я на тебе більше не буду. Ай, очі. Так, ай! <gasps> Капкан! Так, ці мухи бояться світла. Мені сюди потрібно? Я не бачу, куди мені. Куди мені йти? О, скріч. 117. О, здоров. По монетки.
Так, як вийти? Ще якась двері. Я нічого не бачу, так давайте. Ага, це кінець. <laughs> Я зря використав. Так, а куди мені йти? Тільки не кажіть, що мені вниз. Так, де? Ага, от. А. 115. Так, я тут пройшов. Ай! Спустись з мене! Я не бачу, куди мені йти. Так, ну от далі у нас іде. Куди далі мені йти? А, тут був інший прохід. Так давайте остання. Ага, мені сюди йти. О, хух. Нарешті я знайшов. Так, очі. Так, 119, знову ж таки вогонь. Давайте, ідемо. О, одна паличка неонова. Так. Іди звідси. Ні, я не хотів. Так, тут неонові палички, я так поняв, це обичне діло. Так, ага, і ще одна неонова паличка. Чи як її там зовуть? Опа. Ні, тільки не кажіть то, що тут генератор потрібно шукати. О, пластир. О, так тут багато чого. Так, а можна пройти? Так, давайте неонові палички тут розставлю.
Так, ага, от у нас тут іде. Так, давайте тут. Ага, так, тут у нас ідуть шкафи. Так, я поки що не бачу. Опа. Ще один. Я поки що не бачу де. Ага, от іще один прохід. О, все, я знайшов їх. Можу сюди прийти? Що це таке? А, фух, це моя тінь. Так, ти де? Іди. Пусто. А, я забув. Все, давайте йдемо. Тільки не знову ця кімната. О ні, о ні, шкаф! Давай, пролітай! О ні! О ні, ні, ні. Тільки на це. Ай. Це монстр оцей Хайдер. Так, все, я напевно помер. Ти де? А, все. Я помер від цього. Сповзи з мене! 124. Фігура. Ще одна. Йоу. Як я тут должен пройти? Напевно, мені вперед потрібно йти. Бистріше! Фух! 126.
Ай, ні! Я помер від мухи. <laughs> You died this farm to you can combat in go. Не-не-не. Так, все, я побачив. Фух, ні, давайте я вийду. А ні, ми з'явилися в головному меню. Так, ну, обнова прикольна. <laughs> Так, один. Обнова нормальна. Ну, що ж, на цьому все. Ми подивилися обнову в Дорсі. Всім дякую за пере... О, а що це за обновочка? Ага. Та... А, що там по оновленню? Елітні. Ого, їх тут розподілили. Евенти. Я тільки один евент закінчив, прикольно. Так, Floors. Круфіц. Йоу. Елітні. І General. Так. А де нові бейджики? Ага, от перший, напевно. Відкрити це досягнення, щоб побачити. А. <gasps> Dead of Night. Додали обнову з якщо почекати в грі 3 години. Йо. Ну, окей, гаразд. На цьому все. Давайте зараз вийду туди. На цьому наше відео закінчилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.